Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Дозвольте Божому потоку підхопити вас і наповнитесь життям. Багато років тому при місії CBN Emmanuil діяв біблійний інститут. Близько 100 студентів із різних куточків колишнього СРСР присвятили себе на 9 місяців глибокому вивченню Біблії. Інститут розташувався у віддаленому санаторії. І я був радий привезти туди першу групу студентів та поділитися посланням для них на початок навчального року. Я зачитав історію з Єзекиїла 47:3-5. «І вийшов цей чоловік на схід, а шнур був у його руці, і він відміряв 1000 ліктів, і перепровадив мене водою, водою по кістки. І відміряв ще 1000, і перепровадив мене водою, водою по коліна. І відміряв ще 1000, і перепровадив мене водою по стегна. І відміряв він ще 1000, і був потік, якого я не міг перейти, бо стала великою та вода на пливання, потік, що був неперехідний». Я поділився зі студентами саме цим уривком, тому що розумів, що інформація про Бога та довіра Йому – це зовсім різні речі. Ми можемо навчатися у біблійній школі, але так і не потрапити у Божий потік. Ми можемо стояти у воді, навіть можемо зображати, ніби пливемо. Але доки ступні стоять на землі, ми покладаємося на землю. Однак, у ту мить, коли ви починаєте плисти у Божому потоці, починається ваше справжнє життя. І все ваше життя стає подібним до річки, у водах якої усе навколо буде оживати. Безліч живих істот оселиться скрізь, хоч би де протікав цей потік. Єзекиїла 47:9. Пірнайте в Божу річку і несіть життя, куди б ви не йшли. Моя молитва сьогодні. Господи, я прямо зараз поринаю в Твою річку. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.